Період стабільності. Як отримати вигоду для сімейного бюджету від міцної гривні? Поза зоною досяжності. Що робити у перші хвилини, якщо ви загубили мобільний? Дорогий роман. Скільки заплатить Джонні Деппу його колишня дружина за походеньки на стороні? Говоримо про все, що треба знати сьогодні. Я Ольга Грицик. Добрий вечір. В Україні розпочинається масниця, і це означає, що саме час смажити млинці. Їх зазвичай готують в останній тиждень перед Великоднім постом. З огляду на це ми вирішили порівняти, наскільки змінилися ціни на інгредієнти. Підрахунками уже готовий поділитись кореспондент сьогодні Олексій Фалін.
Знімальна група сьогодні прямує до одного зі столичних супермаркетів, щоб розібратись, у скільки стануть млинці цієї масляної і як змінилися ціни впродовж кількох років. Один з головних інгредієнтів – яйця. Нам потрібно усього чотири штуки, але тут продаються лише десятками. Шукаємо борошно, знайомимося з Нелією. Просимо поради, яке краще взяти для приготування млинців.
Я не знаю <laughs> производителя. Знаю, что в красненькой упаковочке.
Тож беремо кілограм борошна, цукру не купуємо, його потрібно лише дві ложки. І, напевно, слід взяти невеличку пляшку олії. Тут же розпитуємо пані Любов, чи не помилилися з вибором продуктів. Жінка ділиться власним рецептом.
На литр молока четыре яйца, соль, э, сахар. Э, сахара где-то две столовых ложки, ну, в зависимости от того, какие вы хотите блины. И когда все это я замешиваю, я добавляю растительное масло в конце. И тогда только один раз смазываю сковородкой, и уже все остальные блины жарятся на, ну, то есть без добавления в дальнейшем растительного масла.
Наостанок купуємо літр молока і починаємо рахувати. Отже, в порівнянні з минулим роком вартість млинців трохи зросла. Попри те, що яйця втратили в ціні, молоко і олія подорожчали майже на десять відсотків, борошно чи не вдвічі. Зовсім інша картина, якщо порівнювати вартість продуктів для млинців за останні п'ять років. За цей час яйця набрали у ціні більше ніж у два рази, молоко та борошно подорожчало втричі, а олія тепер коштує у чотири рази більше. Таким чином, за п'ять років на ті ж самі гроші українці можуть собі дозволити втричі менше млинців. Утім, якщо вам ліньки готувати, можна купити вже готові. Їхня вартість від шести гривень за сто грамів. Олексій Фалін, Владислав Смілянець. Сьогодні канал Україна.
Гривня продовжує міцнішати відносно долара, вона уже зросла на три відсотки. Сьогодні офіційний курс зеленого становить двадцять шість гривень і вісімдесят шість копійок. Подешевшав і євро лише за вихідні на дев'ять копійок. Що це означає для українців? Чи впадуть вслід за доларом ціни, а також куди можна вигідно вкласти гроші, розкаже Алла Чиш.
За півтора місяця зелений втратив гривню тридцять. Услід мали би подешевшати і товари, вартість яких прив'язана до валюти. Однак ціни не відкотилися, а лише зупинились.
Ціна на більшість продуктів, вона є стабільною. Вона, вона не знижується, але в той же час не підвищується. У січні ми з вами побачили досить низьку інфляцію, яка була десь нуль цілих сім десятих відсотка. Наприклад, минулі роки, вісімнадцятий, сімнадцятий, навіть шістнадцятий, у січні та у лютому ми з вами бачили вже суттєву.
Водночас подешевшали бензин та особливо автогаз. Експерт упевнений, це не через зміцнення гривні, а через падіння вартості енергоносіїв на зовнішніх ринках і низький зимовий попит. До середини весни прогнозують подорожчання всіх споживчих товарів. Однак не суттєве, до кількох відсотків. Тим часом ціна на нерухомість через падіння зеленого дещо знизилась, принаймні у гривні. Ріелтор Володимир Романов радить вкладати вільні гроші в купівлю житла.
Инвестировать на сегодняшний день э, имеет смысл, так как всегда инвестиция она была прибыльная. Если рассматривать в целом э, самый дешевый новострой, который есть на сегодняшний день в спальном районе Киева, э, это где-то в районе будет э, там, тысячи долларов за квадрат, уже с готовыми документами, то есть это однокомнатная тридцать семь квадратных метров, она будет стоить в районе тридцати семи тысяч долларов.
Під час президентської та парламентської кампанії на ринку житла може спостерігатися затишшя, а після – невелике зростання цін. Фахівці з нерухомості рекомендують уважно обирати забудовників, аби не натрапити на довгобуди. Економіст Ерік Найман вільні гроші радить вкладати в облігації внутрішньої державної позики.
Рекомендуем покупать гривневые О В Г З со сроком погашения в районе августа две тысячи девятнадцатого года. То есть очень коротенькие, они приносят владельцам от семнадцати до девятнадцати процентов годовых в гривне.
А ось скуповувати зелені про запас експерт не радить, адже до кінця літа коливання курсу будуть мінімальними, зокрема через політичні кампанії.
Президентские выборы, с одной стороны, и парламентские тоже выборы, с одной стороны, это политический риск, это нервирование. С другой стороны, под них заходят доллары от кандидатов в президенты, а потом вот у нас будут весьма дорогостоящие парламентские выборы.
Передумов для падіння української валюти експерти нині не бачать. Алла Чиш, Владислав Смілянець. Сьогодні. Канал «Україна».
У Державній службі статистики розказали, де в Україні заробляють найбільше. Рейтинг очолив традиційно Київ. Зараз столичні зарплати наближаються до чотирнадцяти тисяч гривень. На другому місці Донеччина – дев'ятнадцять тисяч, десять тисяч, вибачте, і третя Дніпропетровщина. За місяць тут можна заробити дев'ять з половиною тисяч. Найнижчі оклади – майже сім тисяч у Чернівецькій області. Нагадаю, за даними того ж Держстату, загальний борг по зарплаті в Україні росте і вже перевищує два з половиною мільярди гривень. Дорогий роман, скільки мільйонів заплатить Джонні Деппу його колишня дружина за походеньки на стороні, розкажемо за кілька хвилин. Мобільний можна повернути, і про це варто пам'ятати, коли ви раптом загубили або десь забули свій телефон. Що робити у таких випадках насамперед, дізнавався Владислав Паливода.
Популярна модель плюс сайз Вікторія Шелко не уявляє дня без смартфона. Як не знаходить його під рукою, впадає у паніку.
Коли ти виходиш з машини таксі, забути телефон на сидінні. Ну, це сто відсотків попадання завжди. Крім того, забути в туалеті. Ну, це зазвичай, це елементарний момент. І це доволі складно повернути.
А ще Вікторія повсякчас знаходить чужі мобільники.
Якщо я вдень не знайшла телефон, то день пройшов дарма. У тебе є телефон, ти хочеш його повернути, але ти навіть не знаєш як.
Якщо ви загубили телефон, передусім звертайтеся до бюро знахідок. Саме сюди найчастіше приносять загублені речі. Відшукати свій телефон через бюро знахідок нескладно. Телефонуйте і опишіть втрачений апарат.
Якщо це приблизно під опис попадає, якщо телефон знаходиться у нас, людина тоді приїжджає. Звичайно, ми виписуємо рахунок за зберігання, і людина оплачує термін зберігання і забирає свій телефон. Якщо там пароль, вони також можуть при мені розблокувати і цим доказують, що це їхній телефон.
Соціальні мережі теж можливість відшукати втрачений гаджет. Існують десятки груп вашого міста та навіть району, в яких люди розміщують знахідки та шукають господарів. Блогер Владислав Антонов закликає: знайшли мобільний, повідомте про це у кілька популярних груп вашого міста із великою кількістю підписників.
Не указывать подробные данные о телефоне, то есть не нужно писать там, как он заблокирован, просто издалека фотографию, что вот нашелся телефон, такая-то модель. У него есть приметы, если вы приметы назовете, царапинки, какая пленка наклеена, где пленка отошла, например, какая там картинка появляется при попытке разблокировать телефон. Если человек ответил на все вопросы, вы можете договориться насчет передачи телефона.
На третьому місці радіобазари та сайти з продажу вживаної техніки. Якщо ваш мобільний вкрали, злочинці намагаються на цьому заробити та продати телефон. Але перед тим напишіть заяву до поліції, інакше повернути свій телефон буде неможливо, навіть якщо ви знайшли його у продажі.
Забили в поисковик продажи и отслеживаете свеженькие устройства. Можете встретиться с этим человеком, который продает ваш телефон. Вы можете найти этого человека, который продает именно ваш телефон. Это вполне возможно, и это один из тех моментов, которые нужно отслеживать людям, которые нерадивы, потеряли свои гаджеты.
Владислав Паливода, Роман Рамус. Сьогодні канал Україна.
Джонні Депп звинуватив колишню дружину у зраді і хоче відсудити у неї п'ятдесят мільйонів доларів за моральні збитки. Про цю та інші новини, що зацікавили світ сьогодні, Юлія Бігліцова.
Зрадила за місяць після весілля. Спливли нові подробиці гучного судового позову Джонні Деппа проти колишньої дружини. Актор переконує, Ембер Херд, ще будучи заміжньою, закрутила роман із засновником компанії «Тесла» Ілоном Маском. Херд і Депп прожили у шлюбі всього п'ятнадцять місяців. На розлучення подала Ембер, бо чоловік бив її. Адвокати зірки піратів Карибського моря називають звинувачення брехливими і вимагають п'ятдесят мільйонів доларів компенсації. Апельсинові бої влаштували в Італії. Традиційна місцева забава об'єднала кілька тисяч людей. Цитрусові летіли з автівок просто в натовп. Жбурляли помаранчі і поодинокі учасники змагання і цілі команди.
Треба жити цим, спробувати це, описати неможливо. Команди не ворогують між собою, вони друзі і мечуть апельсинами виключно задля розваги. Байдуже, хто виграв, а хто програв.
Для баталій знадобилося аж п'ятсот тонн цитрусових. Утім, місцеві телеканали переконують, тут використовували тільки зіпсовані фрукти. А британці завзято підтримали іншу традицію. Тут чоловіки бігають із жінками на плечах. Дистанція триста вісімдесят метрів із численними перешкодами. Це і крутий пагорб, і бар'єри із соломи, і навіть обливання водою із відра. Першими дистанцію подолали високий Кріс із мініатюрною Танішею.
Було дуже важко, але мені пощастило, що мав легку ношу. Ноги буквально донесли мене до підніжжя пагорба і фінішу.
Перемогу пара відсвяткувала по-особливому. Кріс освідчився Таніші і отримав згоду. А ці британці встановили рекорд за кількістю нудистів на атракціоні. Одночасно без одягу каталося сто дев'яносто п'ять людей. Не завадила навіть прохолодна погода, лише плюс десять. Насамкінець усі учасники голого заїзду отримали сертифікат підтвердження. Щоправда, на офіційному сайті Книги рекордів Гіннеса повного відео з атракціонів поки що не розмістили.
Догори кедами – нова розвага в інтернет-користувачів. Підкидають взуття всіма можливими способами і спостерігають, яким боком воно падає. Численні експерименти довели – здебільшого кеди опускаються підошвою донизу. Хоча дехто припускає, результат може залежати від поверхні, на яку кидають взуття. Юлія Бігліцова, Яна Лук'янець. Сьогодні канал «Україна».
У Німеччині відкрили незвичний готель. Там можна заночувати серед м'яса. Номери прикрашені ковбасами і навіть на сніданок подають м'ясне морозиво. Скільки коштує доба серед такого їстівного декору, знає наш кореспондент у Європі Зоряна Степаненко.
На центр туризму невеличке німецьке містечко Георгенсмюнд зовсім не схоже. Та цей зовні звичайний готель, розташований навіть не у середмісті, заброньований на кілька місяців уперед. А все тому, що тут справжній рай для любителів м'яса. Стійкий запах смажених сосисок чути з порога. Зустрічає нас господар, м'ясник Клаус Бобель.
Friendly welcome
Ласкаво просимо, одразу скуштуйте тартари з хлібом.
Це у вас традиція?
guest
Так, із тарілкою зустрічаємо кожного гостя.
German.
А закуска з цибулею. Легка перекуска і йдемо на екскурсію готелем.
Now we go to the rooms.
Дороговкази до кожного номера на цих ножах. Такими самими я ріжу м'ясо. По ковбаски до нас у Баварію туристи їдуть. Я ж збудував щось на зразок м'ясного атракціону.
А ось і кімната. На стелі й стінах шпалери з м'ясними делікатесами. На ліжку подушки у формі сосисок, а в ароматизованих мішечках замість духмяних трав інгредієнти класичної баварської ковбаски. У кутку крісло у формі консервної бляшанки, а в ванні мило нагадує шматок шинки. Окрім декоративних сосисок, в номері є й справжні з м'яса. Ось вони звисають зі стелі. Якщо гості зголодніють, можуть їх дістати, розкрити упаковку і з'їсти. До речі, дуже смачно. Й платити окремо за ці м'ясні делікатеси не треба. Все закладено в ціну номера. Такий коштує від сімдесяти до ста сорока євро, залежно від сезону. В ціну входить сніданок, сосиски, а на десерт – морозиво зі смаком м'яса. І за додаткову плату гостям організують майстер-класи з виготовлення ковбасок. Цех на першому поверсі готелю. Тут і крамниця з делікатесами.
Зазвичай гості беруть оці сосиски, франконські, їх треба смажити, а як сувенір купують копчені ковбаски. Вони зберігаються довше, ніж свіжі.
Ще один сувенір господарі готелю дарують – м'ясну консерву в обмін на обіцянку гостей сфотографуватися з бляшанкою на батьківщині. Знімки для стіни одного з номерів.
Here from
Ця світлина з Ірану, ця з Ірландії. І досі жодної в мене немає з України. Тож тримайте тушкованку, чекаю на фото з Києва.
Обладнати м'ясний готель господарю коштувало сімсот тисяч євро. Недешево, та воно, каже, того варте. Туристи ласі до баварських сосисок уже бронюють кімнати на літо. Із Георгенсмюнда Зоряна Степаненко, Олександр Павленко. Сьогодні Європейське бюро каналу «Україна».
Ну а в Україні більше фальсифікованих молочних продуктів. Тільки торік у продажу виявили понад чотириста партій підробок. В Асоціації виробників молока зізнаються, що перше місце в цьому антирейтингу посідає масло. Кореспонденти сьогодні разом із експертами з'ясовували, як відрізнити натуральне від ненатурального. Анастасія Середа розкаже, на що варто звернути увагу, щоб за ціною масла не купити звичайний спред.
Кому за сорок, а кому й за п'ятнадцять. Вітрина на столичному ринку забита вершковим маслом. Ціни, попри однакову жирність, вельми різняться. Усе залежить від складу, про який на етикетці не пишуть.
В складі написано вершки з коров'ячого молока. Все. Написано, що масло виготовлено за Д С Т У, але вісімнадцять гривень коштувати масло не може, тому що зараз в середньому масло двісті грам пачка коштує тридцять сім гривень.
Киянка Галина знає, що продукт у пачці за двадцять гривень виготовлено не з вершків, але все одно купує.
Замість олії я його споживаю. Добавляю у рагу, добавляю у другі страви.
Що вища жирність, то легше підробити продукт, кажуть в Асоціації виробників молока. Масло такий антирейтинг очолює.
Це той продукт, який дуже важко відслідкувати як фальсифікат. Ви точно можете знати, скільки саме фальсифікували молочного жиру і скільки і якого типу рослинного жиру туди поклали, лише завдяки лабораторному хімічному аналізу. Пересічний споживач на око дуже рідко може відрізнити це.
І жовтий колір масла не свідчить на його високу якість.
Колір залежить від е, сезонності, тому що якщо літом, то колір е, готового продукту масла буде більш жовтішим. Зимою буде він світлішим, е, тому що влітку в нас зелена трава, зимою чим вони годують.
Та перевірити якість масла можна й удома. Для експерименту ми вибрали три зразки. Дороге за середньою ціною і дешеве, куплене на ринку за вісімнадцять гривень. Найперший метод, який можна перевірити натуральність масла, це витряхнути його з упаковки. Воно має без зайвих перешкод відстати від етикетки.
Ще однією ознакою якісного масла є те, що під натиском ножа він має не відрізатися скибочкою, а по краям ламатися.
І цей тест найдорожчий зразок пройшов. А от той, що за середньою ціною, спершу ламався, а потім скибки відрізалися плавно. Це означає, що продукт містить рослинні домішки. І поки черга дійшла до тестування найдешевшого зразка, він розтанув. Це свідчить про низький вміст тваринних жирів. А щоб виявити рослинні домішки, усі три зразки розтоплюємо в окропі. Найгірші результати у найдешевшого зразка, оскільки тут не розчиняються жири і вони на поверхні такого жовтого кольору, що показує нам присутність саме рослинних жирів. А ось середній зразок, тут є домішки як тваринного, так і рослинного походження, оскільки розчинення почалося, проте воно дуже повільне. А от найкращий результат показав нам саме найдорожчий зразок масла, тому що тут іде активне розчинення і на поверхні ми не бачимо жодних додаткових рослинних матеріалів. Щоб не гадати, що у тарільці масло чи спред, фахівці радять орієнтуватися на ціну, оскільки на виробництво одного кілограма масла йде двадцять літрів молока, собівартість двохсотграмової пачки не менш як тридцять шість гривень. Анастасія Середа, Олександр Скиба. Сьогодні канал Україна.
Купувати чи не купувати, світ уже десятки років не може дійти згоди щодо шкідливості або нешкідливості мікрохвильових печей. Нещодавно про них згадала і виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я. Мовляв, це швидко і не страшно, головне обрати правильний посуд. Сергій Моргун провів власний експеримент і готовий розказати, чи варто боятися мікрохвильовок.
Цьому винаходу більше сімдесяти років, і доки він працює, вчені та лікарі сперечаються, чи ж таки шкодить він нам. Мовляв, може руйнувати корисні речовини в їжі або навіть спричиняти тяжкі недуги. Та поки цього не довели. Натомість європейські науковці в ході експерименту виявили, якщо під час варіння овочі втрачають половину вітаміну С, у мікрохвильовці лише чверть. Українські фахівці згодні із цим частково.
Очень плохо для пищи, когда резкий перепад температур, высокая очень или очень долго на высоких температурах. Готовить пищу в микроволновой печи не следует, это плохо для здоровья, а подогревать лучше в микроволновой печи.
Дієтолог запевняє, корисніше готувати їжу при помірних температурах.
Это печь, пар, может быть очень длительное тушение на невысоких температурах.
А таких досягти в сучасних мікрохвильових печах зовсім не складно і корисніше для здоров'я, ніж у разі смаження на сковорідці.
Тут ми зараз проведемо вимірювання
Це радіотехнічний факультет ка пе і. Тут є можливість зробити точні заміри електромагнітних хвиль, які створює прилад.
Це сучасний аналізатор спектру, який ми отримали згідно гранту НАТО «Наука заради безпеки та миру». Таке обладнання використовується для моніторингу небезпечних людей в натовпі. Наприклад, якщо у вас там за поясом ніж чи зброя.
Одразу починаємо експеримент. Сигнал зростає, і ми фіксуємо, яка потужність мікрохвиль випромінюється назовні печі.
Наша потужність приблизно в сто разів менша, ніж регламентована дозволена потужність на зовні мікроволновки. Ці хвилі не впливають на молекулярну структуру е, їжі, тому що в них енергія е, нижча набагато, ніж, е, наприклад, того ж самого рентгенівського випромінювання, яке може іонізувати їжу.
Боятися слід того, в чому грієте. Скло та кераміка підходять найліпше, а ось пластик може виділяти в їжу шкідливі речовини, тому обідів у судочках не грійте. Сергій Моргун, Кирило Іванов, Віктор Шевченко. Сьогодні канал Україна.
Зима чи літо, якою буде погода завтра, розкажемо вже за хвилину. Заручники бездоріжжя. Жителі одного з ужгородських районів уже десять років просять полагодити дорогу на околиці міста. Шлях розбитий настільки, що до будинків не може під'їхати жодне авто, навіть швидка. Свої машини мешканці кидають на околицях, але навіть тут пройти важко. Кореспонденти сьогодні Аніні Когосян з'ясувала, чому дорогу не ремонтують.
Цю дорогу ще дві тисячі восьмого року розмило стихійним паводком. Відтоді до двадцяти п'яти будинків на горі неможливо під'їхати. Під ногами суцільні вибоїни та каміння.
Живем как на острове. Скорая помощь подъехать не может. Сміття не может, кажут, дорогу ремонтируйте сами. Умерти тоже не можешь. Вывести тело нет возможности. Вот так. Привезти мебель не можем, стройматериалы привезти мы не можем.
Мікрорайон Горяни – частина Ужгорода. У цьому провулку живе близько сотні людей. Більшість похилого віку. Василь Прокоп каже, продукти йому приносять його діти.
Важко ходити не лише такому, як мені, що хворий, та й хто. Важко ходити і здоровим, тому що ну, у даний момент пройде, а коли дощ спаде, а коли сніг, голольот, то дуже тяжко.
Де-не-де дорогу до своїх будинків залатали самі ж ужгородці, закрили ями уламками бетону, засипали гравієм.
Тут чоловік був зимою, впав вже покійний теж, так е, чи, чи МЧСники лише його могли повезти. І то машина там стояла, а вони на санки його поставили і так потягнули. Нещасних оцих провулок скільки тут треба? Та вже хоч би цю вулицю зробили, оцю пряму хоча б зробили, щоб вже підхід був.
Десять років люди просять зробити їм дорогу. Сьогодні запитали в Ужгородській міській раді, чому жителів не чують.
У нас є в центральній частині міста такого роду місця. Це не означає, що ми не маємо бажання зробити. Це означає, що відсутність е, повної міри фінансування. Розумієте? От і вся причина.
У переліку доріг, які має ремонтувати місто цьогоріч, проблемного провулку немає. І про це вже повідомили місцевим. Тож людям порадили латати шлях тим, що трапиться під рукою. Із Закарпатської області Аніні Когосян, Микола Скунць. Сьогодні канал «Україна».
Україна посіла тридцять дев'яту сходинку у рейтингу найвпливовіших країн планети, складеному авторитетним ю ес News. Головними критеріями, за якими формували список, були економічний вплив, політична потужність, участь у міжнародних союзах і боєздатне військо. Саме сильна армія і дала Україні змогу посісти золоту середину серед вісімдесяти країн. Найвпливовішою світовою державою очікувано назвали Сполучені Штати. У Львові з третьої спроби повалили тридцятиметрову стелу радянської епохи. В Одесі на пішоходів звалився світлофор і екзотична знахідка у банці консервів у Запоріжжі. Чим ще здивував цей день в огляді Ольги Федорової.
У Львові з третьої спроби повалили тридцятиметрову стелу монумента слави. Працювали вночі без застосування важкої техніки, адже поруч парк і жвава транспортна розв'язка. Торік гігантську двохсоттонну споруду фахівці визнали аварійною. На Миколаївщині невідомі підпалили поле сухої трави й очерету. Вогонь охопив шість гектарів. А от іншу масштабну пожежу поблизу Львова зафільмував дрон. За інформацією рятувальників, це справа рук місцевих жителів. Під час спалювання листя й трави у повітря виділяються небезпечні для людей токсини. Крім того, у полум'ї гине багато польових тварин. В Одесі на людей, які перетинали дорогу, зненацька впав світлофор. Цей момент зафіксував відеореєстратор автомобіля. Сигнальний пристрій відірвався від залізного стовпа і розбився об землю. На щастя, ніхто не постраждав. Перехожі відбулися переляком. У Харкові водій трамвая заскочила на гарячому зайця-екстремала. Парубок зачепився позаду транспорту і чекав, коли той рушить. Але водійка вибігла з салону і дала зачепору стусана. Вміст консервів шокував жительку Запоріжжя. У бляшанці разом із кількою жінка виявила величезну комаху. У мережі кажуть, що це морська блоха. А дехто жартує, мовляв, то маленький омар. Ольга Федорова, сьогодні, канал «Україна».
В Україну нарешті приходить весняне тепло. Завтра синоптики прогнозують до десяти градусів із позначкою плюс на всій території. Найтепліше буде на півдні, там повітря прогріється аж до плюс п'ятнадцяти. Дощу з мокрим снігом слід чекати лише на півночі і на заході країни. На решті території буде сухо. Теплішими стають і ночі, принаймні у найближчі дні синоптики не прогнозують ні морозів, ні навіть нулів.
Більше новин завжди на нашому сайті сьогодні крапка ю а, в газеті «Сьогодні». Заходьте. У мене на цю годину все. Мирних вам снів, успішного тижня і до зустрічі завтра увечері.